Новий рік для кожної людини – це завжди нові можливості та плани. Проте не варто забувати і про щастя. Зазвичай воно складається із моментів, які ми проживаємо. Тому ми поцікавилися у містян, що вони вже встигли відкласти у свою скарбничку щастя.
Були, звісно, приємні моменти. Що ж які? Ось з першого числа по шосте. Ходжу, займаюся, в парк ходжу, фізкультура, зустрічаюся з такими, як ви, любі, позитивними. Так що все, що негативне, я відкидаю. Тому кожен день повинен бути приємний.
Близьких побачили, тих, що давно не бачили, бо багато в кожної сім'ї, е, майже в кожної другої, якщо не в кожної, а, є військові. Ну, поприїжджали чоловіки, брати додому.
Не було.
В моєму віці кожен день приємна новина. Проснулась, падає сніг, боже, яке щастя. Проснулася, світе сонце, теж дуже весело. І так далі. І навіть якщо болить, теж добре.
Ну, не знаю, наверное, комп'ютер подарили. І в мене крута бібліотека Steam. І все.
Даже так не згадаю. Навірно, мабуть, ще не було.
Приємних моментів не треба шукати. Їх самим собі треба створювати і дарувати людям. Тому в мене кожен день є приємні моменти і, і бажаю це всім.
Які приємні?
Поки нічого.
Пенсіонери ми вже, які в нас приємні.
Але радує хоч те, що, що- Да, що в дітей все добре, що спокій поки в нас.
Внуки, діти, радуємося тому. Чекаємо, щоб мир був.
Я з Донбасу, в мене нема приятних моментів в житті.
А сподівання на двадцять п'ятий рік?
Що закінчиться війна.